Цікаві факти.
У маленький зоомагазин заглянула одна жінка. Їй увагу відразу ж привернули два папуги. Один був строкатим і постійно щебетав, а другий був сіреньким і сидів в кутку клітки. Жінка побачила напис, що вони продаються тільки разом, і звернулася до продавця. Які милі у вас пташки, а скільки вони коштують? Ну, строкатий коштує 1000 гривень, відповідає продавець. Ого, а чому така ціна? Він вміє розмовляти? Звичайно, цей папуга вміє співати, танцювати, розповідати анекдоти і малювати маленькі картини. А ще він знає всі шекспірівські сонети і розігрує їх за ролями. Ух ти! А той сіренький папужка скільки коштує? Сіренький коштує 10 тисяч гривень. Ось це так! Здивувалася пані. Напевно, він робить все те саме, що і строкатий, тільки краще. Ні, він не вміє ні співати, ні танцювати, ні малювати. Ну він хоча б говорити вміє? Так, вміє говорити. Тільки мало і рідко. Щось я ніяк не зрозумію. Значить, строкатий вміє робити всякі штучки і коштує 1000 гривень. А цей непоказний нічого не вміє, але коштує 10 тисяч. Ще й напис цей на клітці. Чому ж ці два папуги продаються тільки разом? Ну, розумієте, ось цей сіренький папуга, режисер всіх виступів строкатого.